Вітаємо вас зі святом сильних та непокорних, День Збройних сил. Це не лише день армії, а й день героїв, які стоять на захисті українця. Дякую вам за сміливість, рішучість та любов до рідної землі. Слава вам і вашій службі! Слава Україні!
Саме сьогодні ми, діти Торецька, хочемо привітати вас зі святом.
Щиро дякуємо усім матерям, які виховали справжніх патріотів, мужніх чоловіків, які без остраху вдягли військову форму і в цей час на передовій боронять нашу землю. Низький вам уклін та людська шана.
Пишаємось кожним із вас.
Ви наша національна гордість.
Найкращі, мужні, сильні, незламні.
Ті самі, на кого ми хочемо бути схожі.
День Збройних сил України дякуємо кожному та кожній, хто мужньо боронить нашу країну.
Хай ваша дорога буде завжди освітлена перемогами, а ворог тремтить перед вашою мужністю і героїзмом.
Дякуємо за наші світанки.
Хочемо побажати кожному з вас здобути велику перемогу, а здолавши агресора, повернутися додому, до ваших родин, до мирного і спокійного життя під нашим у світі українським небом.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка струмка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.